Увага, у цьому відео присутні жарти, приколи та інша шняга, яку ви ніколи ще не бачили. Сьогодні я бачив, що в А Т Б працювали одні бабусі, тож бабине літо в Україні точно буде. Але ми йдемо наперед, бо це погода на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Тож циклон, який гуляв по Україні на вихідних, як моя кішка на балконі, у понеділок буде приносити дощі на схід, центр та частково північ та південь країни. У вівторок дощів буде менше, але вони будуть на сході та частково заході країни. А от зі середи бабине літо прийде у західні та південні області та Крим. З температурою розберемось далі, а от опади будуть трохи на центрі, трохи на півночі та трохи на заході країни. Більш детальна та конкретна інформація буде у прогнозах погоди, тож новенькі глядачі, підписуйтесь на канал, там є кнопка знизу під відео. А от у четвер прийде дід атмосферний фронт до бабки, яка принесе теплу погоду в Україну. Переважно цей атмосферний фронт буде заходити з Польщі на західні області. Для тих, хто не в курсі, хто є хто, бабине літо і дідусин дощ. І у п'ятницю дід та баба будуть ліпити вареники з дощами та зливами, бо вони чудово поєднують одне одного. Тож атмосферний фронт буде йти далі, вирувати на заході, та ще й на півночі та центрі країни. Субота найкращий для нас день, бо можна відпочити від роботи, але дід та баба будуть гуляти так, начебто їм нарешті увімкнули світло. Тож баба нагодує діда варениками і зливи знову накриватиме центр, захід та схід країни. Їхня вечірка протримається до кінця неділі, приносячи зливи на захід та північ країни. А тепер можна і про температуру поговорити. Ну що ж, незважаючи на діда, який принесе атмосферні фронти, бабине літо впродовж тижня дасть про себе знати з температурами від двох сімнадцяти зранку до дев'яти двадцяти чотирьох тепла в день. Пориви вітру впродовж тижня коливатимуться від чотирьох до сімнадцяти метрів на секунду. Ось така казочка, тобто погода в Україні на тиждень вийшла. Як вам така подача? Пишіть у коментарях, читаю усе. Бережіть себе та рідних, все буде Україна!